Мені здається, іноді солдати з кровавих, що не прийшли з полів, лягли не в землю нашу спочивати, перетворились в білих журавлів. Вони до цього часу слід дали, летять і подають нам голоси. Чи не тому вони так часто і печально наш погляд мовчки лине до гори? Летить, летить по небу ключ біленький, летить в тумані на заході дня, і в тім ключі є проміжок маленький. Можливо, там летіти маю я. Настане день, і в журавлиній зграї я полечу так само в сизій грі. Я так візьмусь до вас під небесами, всіх вас, кого залишив на землі.